Останній танець Венома вже в кінотеатрах. Том Харді продовжує бути чарівним у ролі Едді Брока. Хімія між Веномом та Едді вражаюче динамічна, а екшн сцени, мабуть, найкращі у трилогії. З іншого боку, Кналл не мав великого впливу та багато часу у фільмі. Другорядні сюжетні лінії вийшли максимально другорядними і посередніми, і кілька сюжетних дір не додають фільму плюсів. Всім привіт, ви дивитесь канал AnayYoho. Обов'язково підпишіться на наш канал і поставте лайк цьому відео. І як ви вже зрозуміли, сьогодні ми поговоримо про фільм «Веном. Останній танець». Які в нього плюси, а які недоліки, і яким загалом вийшов фільм. Попереджаємо, що у відео можуть бути присутні невеликі спойлери, тому краще дивитися його вже після перегляду самого фільму. А тепер поїхали! Давайте одразу озвучимо, що перший «Веном» був досить гарним фільмом, успіх якого, власне, і дав старт так званому кіновсесвіту Людини-павука від Sony Pictures. І так, через більш ніж шість років після його старту і п'яти фільмів, що були випущені за цей час, в ньому досі немає Людини-павука. Ми вже втомилися від цього розчаровуватись. Проте «Веном. Останній танець» більше схожий на другу частину, ніж на першу. Тут занадто простий і швидкий сюжет. Фактично події відбуваються лише в одному місці – пустелі, а потім бац – фінальна битва. З ким була ця фінальна битва, поговоримо дещо пізніше, це окрема тема. Звичайно, не варто заперечувати, що тут є те, що робило перші фільми цікавими. Незвичайна та дивно сентиментальна динаміка між Едді Броком та Веномом, захоплюючі екшн-сцени симбіотів і прикольний момент з конем. Але також є й незграбні моменти, від яких страждає вся трилогія. Наприклад, серйозність загрози. Хай як нам не намагалися пояснити, що Кналл дуже страшний і полює на Венома та Едді, щоб знищити потім весь світ, його загроза сприймається більше штучною, ніж чимось серйозним. Навіть у моменти, коли стало зрозуміло, що єдиний спосіб все врятувати – це смерть когось із двох – Едді або Венома. І все ж, незважаючи на свої недосконалості, «Веном. Останній танець» – це надзвичайно весела подорож, якщо її, власне, сприймати як веселий фільм, щоб розслабитися і не очікувати епічної напруги рівня месників. Один з ключових факторів, що робить фільм цікавим, є Том Харді. Здається, вісімдесят відсотків успіху фільму він забезпечує просто своєю наявністю. З тих пір, як Том Харді забрався в акваріум, наповнений омарами, щоб показати одну з найбільш божевільних і веселих сцен з Венома, стало зрозуміло, що актор ідеально вписується в цю історію. Саме бажання Харді зануритися з головою в дивний світ Венома – це те, що завжди допомагало зробити стосунки на екрані між Едді та його симбіотом переконливими та цікавими. У фільмі «Веном. Останній танець» Харді прекрасно втілює свою роль, віддаючи все, щоб зіграти як Едді, так і Венома. Розумно, що «Веном. Останній танець» повністю спирається на динаміку Едді Брока та Венома, надаючи дуету щось на кшталт комедійної сюжетної лінії подорожі, яка, за словами Харді, буде його останньою прогулянкою в ролі Венома. Це віддалено нагадує Райана Рейнольдса та Х'ю Джекмана в «Дедпулі та Росомахі», який вийшов цього літа. Але тут Харді грає як сварливого прямолінійного чоловіка Едді Брока, так і маніакального, божевільного, проте добросердного симбіота Венома. До речі, рекомендуємо вам подивитися наші відео з розбором Дедпула і Росомахи, які ви можете знайти за посиланням в описі до цього відео. Незважаючи на зв'язок Венома з іншими персонажами Марвел у коміксах, Веном. Останній танець перш за все має стати завершальним каменем цієї специфічної трилогії. Однак ви можете бути розчаровані, якщо підете на Веном. Останній танець, сподіваючись, що ця франшиза запропонує вам щось, чого раніше не було, як от епізодичні ролі з мультивсесвіту або неочікуваний фінал. Як каже сам Веном на початку фільму, мене вже дістав цей мультивсесвіт. Звідси зрозуміло, що режисерка Келлі Марсел і Том Харді вирішили зосередитися на історії Едді Брока, а також на світі, який вони побудували в цій франшизі. І вони роблять це таким чином, що якщо вам подобаються ці персонажі, ви будете їх любити, навіть незважаючи на слабкий і дуже примітивний сюжет. Веном Останній танець показує, що відбувається, коли ви дозволяєте ідеально підібраному актору та режисеру, який дуже любить персонажа, розгулятися у світі супергероїв Марвел. Ви отримуєте фільм, який є трохи дивним, дуже дурним, але повним веселощів. Давайте зафіксуємо, «Веном. Останній танець» не ідеальний фільм, і можливо він не для всіх, але він точно для всіх, хто любив Едді та Венома з самого початку. Якщо це про вас, то ви будете в захваті від надзвичайно чудового останнього танцю Венома. Але про недоліки також потрібно говорити. Завдяки найкращому зображенню Венома та напрочуд фантастичному першому бою, здавалося б, що Веном. Останній танець справді буде чимось новим. А потім з'являються військові. Окрім Кнала, головних героїв також переслідує таємна військова організація, очолювана типом, ім'я якого настільки важливе, що аж ні. Якого грає Чиветел Еджіфор, а ще там є вчені, які займаються симбіотами. У фільмі зроблена чудова спроба надати цим абсолютно новим персонажам певного виміру, але вона провалилася. Їх історії просто зайві і нічого не несуть, окрім кількох хвилин хронометражу. Їх сюжетні арки просто не можуть бути менш цікавими. От, наприклад, однією з химерних рис певної персонажки є просто любов до Різдва. Цю нудну частину сюжету можна було б просто пробачити, якби це був крихітний аспект фільму. Але come on, до чого це все? Хоча, мабуть, ще гірше виглядав технічний лиходій фільму Кналл, який справді міг бути чимось жахливим, тим паче, що майже до останнього студія тримала в таємниці актора, який його зіграв, Енді Серкіс. Здавалося, цей факт має свідчити, що Кналл буде більшим, ніж звичайна загроза для Венома, але по факту ми його так і не побачили. Навіть складно точно сказати, яким вийшов Кналл у фільмі, тому що йому не дали достатньо шансів справити враження. Чи може він бути потенційно переконливим великим поганцем і власним еквівалентом Таноса для Sony? Можливо, але після такої презентації першої появи це виглядає не дуже привабливо. Замість справжнього нормального лиходія, хоча б такого як Райот у першому фільмі. Хоча б! Веном «Останній танець» обмежується ксенофагами, які є нічим іншим, як могутніми монстрами, позбавленими будь-якої особистості. Справді, єдина цікава річ у них – це те, як вони вбивають своїх жертв, що є напрочуд жорстоким для фільму з рейтингом пі джі тринадцять. Вони просто служать для переслідування персонажів. Дуже свіжа ідея Sony. Вийшло вдало. Ні. Інша проблема з ксенофагами у Веномі три полягає в тому, наскільки вони непослідовні. В одну мить вони залишаються в кількох метрах від убивства Еді та Венома, а наступної зовсім забувають про них. Це незважаючи на те, що вони все ще здатні начебто бачити, оскільки вони миттєво розривають інших людей на шматки. Це один із багатьох прикладів, де фільм суперечить власній логіці та ідеям. Чи є «Веном. Останній танець» найкращим фільмом у трилогії? Складно сказати, але ми б збрехали, якщо б сказали, що не отримали задоволення під час перегляду. Веном такий, як Веном. Він відповідає тону всієї трилогії і точно залишив свій слід у культурі. Напишіть у коментарях, чи сподобався вам «Веном. Останній танець» і які ваші думки щодо цього фільму. А також не забувайте підписуватись на наш канал і поставити лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось. А ми дякуємо вам за перегляд, це був канал ANayYoho. Побачимось!